Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І радий вітати сьогоднішню мою гостю. Вона у нас сьогодні вперше. І відверто вам скажу, я не пам'ятаю, щоб за весь цей час існування проєкту ми настільки деталізовано говорили саме на цю тему. Ну, по-перше, я маю сказати, хтось у мене в гостях, а сьогодні у мене в гостях пані Олена Разуйова, синоптик першої категорії. Пані Олено, добрий день.
Доброго дня.
Ви у нас точно вперше.
Да.
Ви у нас ніколи не були.
Не була.
Ну, найголовніше, що добре, що ви нас <laughs> знайшли.
Ну да.
І абсолютно не випадково пані Олена сьогодні у нас в гостях, адже я хочу нагадати, що 19-го, якщо я не помиляюся, саме 19 листопада це День працівника гідрометеорологічної служби України.
Так.
І ми зустрічаємося напередодні такого свята. Враховуючи, що ми, ясно, з яких причин ми не святкуємо, а тим більше я хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, що 19 листопада – це тисячний день війни, нашого спротиву, нашої боротьби, яка, звісно, обов'язково закінчиться нашою перемогою, але також ми маємо вести відлік. Так ось, напередодні цього дня, напередодні Дня працівника гідрометеорологічної служби України, от я запросив пані Олену і дуже радий з того, що вона відгукнулася. Пані Олено, маємо всього лише 20 хвилин, навіть вже трошки менше. Тому які основні завдання гідрометеорологічної служби України?
Гідрометеорологічна служба України відіграє головну роль у забезпеченні органів виконавчої влади, управління різних місцевого самоврядування, Збройних сил України та населення, суб'єктів галузі національної економіки гідрометеорологічною інформацією. Це така інформація, як загальні прогнози та попередження про небезпечні та стихійні метеорологічні явища.
З початком війни, знову-таки, пані Олено, якщо можна про це говорити, да, якщо не можна, так і кажи, що ні, краще про це буде вже після перемоги. З початком війни, от ви зараз назвали, що ми інформацію надаємо владі, місцевим органам самоврядування, Збройним силам України, назвали їх. З початком війни залишився цей порядок, чи він трішечки змінився?
Ні, навпаки, з початком війни нам додали формування Збройних сил України.
Угу.
Ми передаємо інформацію зараз на деякі військові частини. Ну, в основному попередження, штормові попередження, в основному, да, про небезпечні метеорологічні явища.
Ну, яким це треба? Ага. Штормові попередження. А Питання наступне може здаватися, що дуже-дуже просте і всім абсолютно зрозуміле. Яку роль відіграє та інформація і взагалі робота Гідрометеорологічної служби України відіграє в забезпеченні безпеки?
Ну, щоб люди розуміли, скажімо так, що наша служба, це синоптики Вінницького обласного гідрометеорологічного центру, ми складаємо прогнози загального користування на першу-п'яту добу. Раз на тиждень ми складаємо прогнози на шосту-десяту добу.
А розшифруйте, будь ласка, що таке перша п'ята доба?
Це на першу добу, другу, третю добу, четверту і п'яту. Четверта, п'ята доба – це вже консультації. Перша доба, ну от прогнози загального користування, туди входить хмарність, яку ми очікуємо, опади, які ми очікуємо, різні метеорологічні явища, швидкість і напрям вітру, і ми вказуємо температуру, яку ми очікуємо на ніч і яку ми очікуємо на день.
Так.
Також ми видаємо штормові попередження, якщо ми бачимо, що одне чи кілька метеорологічних явищ досягнуть критерія, ну, да, які перевищать ці критерії, що він може впливати на життєдіяльність людей, на їхню безпеку та на функціонування господарського комплексу.
Який відповідає таким поняттям. Угу.
Для того, щоб покращити сприйняття всіх цих різних небезпечних явищ, так, вони є з першого і третього рівня небезпечності.
Так.
От небезпечне метеорологічне явище першого рівня – це буде колір жовтий, а стихійне метеорологічне явище другого рівня – це вже помаранчевий.
Угу.
А найсильніше
Тобто, ага, це червоний, напевно.
стихійне метеорологічне явище третього рівня – це вже червоний колір.
Тобто, коли ми чуємо, от саме з використанням кольорів, що небезпека жовтого кольору, небезпека помаранчевого кольору, першого, другого.
Це, ну, небезпека жовтого кольору – це не небезпечне просто метеорологічне явище, а вже помаранчеве і червоне, там уже інші критерії.
Ну, просто, так. І червоний – це
От червоний – це вже вітер більше 30 метрів.
за секунду.
Опади, да, опади – це вже там буде більше 100 міліметрів за, ну, як сказати.
Ну, тут, от,
Ну, це сложно, це, да, для...
я от дуже хочу запитатися, наприклад, от за цей рік у нас був червоний колір?
Ні, у нас було тільки два стихійних метеорологічних явища, два помаранчевих, да.
Два помаранчі.
Це були сильні опади і сильний вітер.
Угу.
Максимальний вітер у нас був зафіксований 22 метри. По Вінниці передавали.
На секунду, на секундочку, на секунду, 22 метри.
Да. Да. Да.
Це...
Це влітку було, то дерева падали, якщо пам'ятаєте, на Коріатовичів.
Угу. Так.
Ну, оце тоді був помаранчевий рівень.
От тоді було.
Так, да.
А взагалі, я ж чудово розумію, що ви частково з ту інформацію, яку ви отримуєте, досліджуєте, ми зараз до неї перейдемо, ви її порівнюєте. Порівнюєте з минулим роком, з минулим сезоном, з минулим місяцем минулого року, ну і так далі, і так далі.
Так,
Тобто ви ведете отаку статистику, дуже-дуже скрупульозну, дуже деталізовану статистику. Я от загально хочу запитатися, у Вінниця взагалі, Вінницька область взагалі більш-менш такий спокійний регіон стосовно цих от навіть кольорів, просто помаранчі і тим більше червоного.
да. Ми знаходимося майже в центрі, то у нас більш-менш спокійна обстановка.
Більш-менш спокійно. Окей, тепер у мене запитання, пані Олено, а хто ж цю всю інформацію збирає? Я ж розумію, що постійно в повітрі, на землі, на воді у нас і у ваші гідростати і так далі, вони ж там не знаходяться. Як зараз облаштовані станції зберігання, збирання такої інформації?
Ну, це спеціалізовані метеорологічні, авіаційні, спеціалізовані агрометеорологічні, річкові, озерні, морські станції, сніголавинні. Це понад 1000 пунктів. Це пункти є, які спостерігають за забрудненням повітря, за забрудненням ґрунтів, за забрудненням опадів і снігового покриву.
Угу.
І також радіацію міряємо, радіаційні спостереження.
Радіаційна ситуація, так.
Да.
Ну це якщо говорити загалом. А от у Вінниці, Вінницькій області,
По Вінницькій області у нас функціонує 7 метеорологічних станцій. Це Хмільник, Білопілля, Липовець, Вінниця.
це не державна таємниця.
Ні, ні.
Ні, це відкрита інформація.
Це відкрита інформація, вона в доступному доступі є.
Угу, угу.
Так що Хмільник, Білопілля, Липовець, Вінниця, Жмеринка, Гайсин і Могилів-Подільськ. Ще є у нас метеопост в Тульчині. Ну, основну інформацію ми беремо з синоптичних телеграм, які поступають з метеорологічних станцій нашої області. Ця інформація оновлюється кожних 3 години. І тоді ми її бачимо.
І вдень, і вдобу, і вночі.
Це цілодобові спостереження кожних 3 години в основні метеорологічні сроки.
Цілодобово. Кожні 3 години. Угу.
Людина чергує там 24/7, <laughs> як кажуть.
Угу, угу, угу.
І ці дані кожних 3 години поступають в Київ, там вони наносяться на спеціалізовані карти погоди, і далі вони вже вертаються до, ну, розповсюджуються по різним ЦГМам, центрам, і вже тоді синоптик отримує карту, обробляє і складає прогноз.
Тобто можна сказати, що кожні 3 години змінюється, фактична погода змінюється, тобто змінюється карта.
Фактична погода. Да. Да.
Враховуючи, ну тут обов'язково треба запитати вас, як ви співпрацюєте з нашими найближчими сусідами. Це і хмельничани, це і житомиряни.
У нас є таке спеціальне штормове кільце.
Угу.
Де Житомир, Хмельницький, Кіровоград, Черкаси, вони шлють, і ми так само, якщо ми виписуємо шторм, це стосується штормових попереджень про небезпечні метеорологічні явища.
Угу.
І ми обмінюємося цією інформацією. Якщо ми очікуємо, ми розсилаємо по всім станціям сусідніх областей, також ми від них отримуємо.
І від них. Тобто в будь-якому випадку, ну ясно, вона, погода же ж не йде за спеціально по межам області, <laughs> вона собі йде зовсім.
Да. Ні. Ні. Як у нас люблять жартувати, що прогноз погоди – це не розклад.
Це не розклад, це саме прогноз.
Да.
А окей, якщо враховувати, що все-таки Вінницька область – це прикордонна область, чи маєте контакти з Республікою Молдовою?
Ні.
Не маєте.
Зараз не маємо.
А раніше були?
Раніше, да, ми могли запрошувати, от як літали в нас літаки, я ж працювала на авіаметеорологічній станції, на аеродромі.
Угу. Угу.
Тоді нам прилітав літак, якщо він летів десь із-за границі, це за границі, куди по маршруту його польоту ми могли посилати запит на різну погоду.
Угу.
Ми це посилали і в Молдову запит, і отримуємо з міжнародних банків дані по авіації, отримували.
Угу.
Зараз такої, на жаль, співпраці нема.
Тепер стосовно оповіщення. От, наприклад, ми є, як ми кажемо, основним. Ми є радіо, яке сповіщує практично всю Вінницьку територіальну громаду, не дай Бог, якщо небезпека, ми кажемо про небезпеку і вказуємо, коли, значить, небезпека ця закінчиться. То, що називається, ми є опорним радіо. А якими способами ви послуговуєтесь, ви використовуєте для того, щоб поінформувати населення про можливе, я підкреслюю, можливе наближення того чи іншого, ну так, в лапках скажу, негативного погоднього якогось стану?
Ну, у нас є своя спеціалізована схема оповіщення органів державної влади. Ми прогноз само собою, а попередження у нас спеціальна є схема. Ми оповіщуємо органи місцевої влади, самоврядування, збройні сили і комунальне господарство для того, щоб вони могли завчасно прийняти необхідні заходи для усунення цих небезпечних явищ.
Угу. Тобто, якщо ви очікуєте, наприклад, що буде снігопад, от я дуже добре пам'ятаю снігопад минулого року, 7-8 січня.
Згідно, так. Так, ми ще передаємо, у нас є така послуга, ну як послуга, оперативну інформацію для автодоріг.
Так.
Там свої критерії, і ми їм також передаємо.
По всій Вінницькій області.
Так, ми обслуговуємо тільки Вінницьку область і місто Вінниця.
Пані Олено, добре, от кажете, ви передаєте, а ми, як прості споживачі, ми можемо це десь побачити, використати, познайомитися, ну, почути, прочитати?
Так, Ми передаємо всю свою інформацію на електронні адреси споживачів, у нас є спеціальний перелік, він кожен рік уточнюється. А також ми передаємо через засоби масової інформації, такі як Facebook, Telegram, Instagram. Ви можете зайти в пошук, набрати Вінницький обласний гідрометцентр, і там буде наша інформація, прогнози і штормові попередження про небезпечні явища.
Угу. Це доступна інформація, знову таки.
Це доступно, да. Понеділок і п'ятницю ми записуємо там відео і розказуємо прогноз по п'ятницям на 3 дні, в понеділок на 5 днів.
Угу. А я зараз просто подумав, що в понеділок ви, напевно, більш оптимісти, тому що ви на 5 днів говорите, а в п'ятницю менше.
Ну, з понеділка по п'ятницю, а з п'ятниці по понеділок.
Ну, а з п'ятниці якось менше оптимісти, тільки на 3 дні.
Ну, чому на вихідні людей цікавлять вихідні й свята?
Вихідні бувають дуже бурхливими,
Тому ми так і поділили, кого робочий день, кого вихідний цікавить.
тому, так. Ну, я зараз жартую, це зрозуміло. А моменти верифікації нас завжди цікавить. Я використаю зараз знов-таки лапки і слово правдивість прогнозів. А в нас завжди, нас дуже це цікавить, в принципі, і ми спокійно себе дуже почуваємо, коли вони збуваються, і коли дійсна інформація протягом одного, двох, трьох, а тим більше 5 днів. І ми так трішечки, ну, я не можу сказати, що ми сильно розстроює нас, але тим не менш, ми так засмучуємося трішки, якщо інформація не збувається. Не через 3-4 дні вона не така. Так от, які методи верифікації прогнозів використовуються в службі України?
Ну, не правдивість, а справджуваність.
Справджуваність, от дякую вам, справджуваність.
Справджуваність, да, ми оцінюємо свої прогнози. От ми виписали прогноз на добу. На наступний день ми оцінюємо по даним ті, що поступили з наших станцій. День і ніч оцінюються окремо.
Угу.
Оцінка на добу оцінюються такі явища, як температура, швидкість вітру, якщо вона давалася з поривами 15-20, якщо 7-12, це вітер не враховується.
Угу.
Обов'язково опади і метеорологічні явища на добу ми оцінюємо туман, ожеледь і заморозки. Вже якщо ми беремо другу, третю добу, ну це також по даним з наших метеостанцій, ми виписуємо їх, це з синтелеграми вони поступають в Київ, а Київ складає таку карту екстремалки, екстремальних значень.
Угу. Угу. Угу.
От ми звідти виписуємо температуру, опади по всій нашій області і вже користуємося для оцінювання цими даними. То на другу, третю добу ми так само оцінюємо температуру, опади, швидкість вітру, якщо вона давалась з поривами, А з явищ то тільки йде заморозки і ожеледь.
Обов'язково маю вас запитати стосовно того, яким чином ви зараз збираєте цю всю інформацію. Чи це автоматичний збір інформації, чи це безпосередньо фізичний збір інформації?
Це фізичний збір.
От ви сказали, сім точок у вас є.
Да. Там чергують живі люди, котрі ходять кожних 3 години на метеомайданчик, відсчитують температуру повітря, температуру ґрунту, дивляться на швидкість і напрямок вітру і відліковують атмосферний тиск.
Угу.
Потім це все шифрується по спеціальному метеорологічному коду і відправляється в Київ.
Угу. Кожні 3 години 7 точок звітує. Напевно, спочатку Вінницю, Вінниця звітує, ну, не звітує, передає.
Ні, вся інформація передається в Український гідрометцентр.
Одразу все передає. Угу. Ну і, напевно, так само, така сама точка в Вінниці і так само відправляє в Київ, на Київ.
Да. Да, на Київ, і я ж кажу, тоді вже ці дані кожних 3 години оновлюються на картах погоди.
Угу. А що найважче ви вважаєте в вашій роботі?
Найважче.
Угу.
Ну, треба дуже слідкувати за точністю, бо коли ми були авіаційними синоптиками, ми прогнозували, писали авіаційні прогнози, це залежало від цього життя людей, скажімо так.
Угу. Відповідальність дуже висока.
Да, високе. Ну і зараз, якщо ми пишемо народне хазяйство, це теж відповідальність, тому що небезпечні явища ніхто не відміняв.
Угу. Ну, у нас, як ви сказали, не дуже їх вже і багато може бути.
Але зараз іде перехідний період, потім зима, ожеледиця.
Угу.
Ми виписуємо попередження на ожеледицю, щоб люди були обережні, слизько. Якщо пориви вітру, теж треба бути обережними, передаємо попередження, не ходити під старими деревами, під рекламними щитами.
Угу.
Це теж ж суттєво, скажімо так, для безпеки населення.
Угу. Угу. Навіть дуже, навіть дуже.
А от з того, що труднощі, влітку дуже тяжко зараз стало, на жаль, з того часу, як ввели воєнний стан, дуже тяжко стало прогнозувати конвективні явища. Це таке, як гроза, град, шквал, тому що зараз по Україні відсутнє радіозондування атмосфери.
Угу.
Це було основним для прогнозування цих конвективних явищ. Ми зараз можемо користуватись тільки супутниковою інформацією. От на супутнику ми побачили знімок, там є такі засвітки яскраво-яскраво білого кольору. От тоді ми бачимо, що це буде купчасто-дощова, ні, це купчасто-дощова хмарність.
Це блискавка, так? Ні? Ага.
А купчасто-дощова хмарність – це такі явища, як гроза, град і шквал. От це тільки по цим знімкам ми можемо оприділити і спрогнозувати це явище. А вони носять локальний характер. Ну, скажу, як наприклад, да, на Вишенці гроза, а в другому кінці на Київській чи на ЖД вокзалі може світити сонце.
Угу.
Ну так, на хуторах спека.
Це локальне явище. Да, все. І його дуже важко спрогнозувати.
Так, іноді таке буває. Іноді буває. Но поки що ми ще свого спутника над Вінницею не маємо.
Ні, у нас свої спутники в Києві, ми отримуємо цю інформацію з Києва.
Угу. Окей.
Метеорологічні спутники саме. Да.
Метеорологічні спутники України. Ну що ж, я щиро вам дякую. І ще один момент, ще одне запитання, та не запитання, а враховуючи те, що саме завтра День працівника гідрометеорологічної служби України. Пані Олено, прошу.
Ну, хотілося привітати всіх своїх колег з наступаючим святом, побажати всім здоров'я, благополуччя в їхніх сім'ях, хорошої погоди на роботі та й дома, і всім нам мирного неба і скорішої перемоги.
Дякую вам, Олена Разуйова, синоптик першої категорії. Сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І з прем'єрою вас, пані Олено, з прем'єрою.
Дякую. <laughs> Дякую.
Я вам щиро дякую, приєднуюся до привітань. Дійсно, щоб у всіх у нас, у вас в першу чергу була гарна погода. Шановні наші глядачі і слухачі, ми йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.